Якщо ви описуєте реальні події, які можуть відбутися в майбутньому, тоді ви вживаєте if, теперішній час і майбутній час. Тобто отака конструкція для опису реальних подій в майбутньому. If, теперішній час, майбутній час. Розглянемо в реченні. If I have time, I will make another video. Якщо I have time, теперішній час. Якщо у мене буде час. I will make, я зроблю another video, інше відео. Тому я зроблю в цьому випадку I will make. If теперішній час, I have enough time, I will make another video. Ще одне речення. If it rains, we will stay at home. If, якщо, it rains, буде падати дощ. Хоча тут теперішній час. We will stay, ми будемо залишатися at home вдома. Тому if теперішній і майбутній. Коли ми описуємо очікувані дії, реальні дії в майбутньому.